Я, Морозюк Ірина Петрівна, вихователь Миропільського центру розвитку дитини, підготувала презентацію на тему «Впровадження мнемотехнології для розвитку мовлення у дітей дошкільного віку». Відомий український педагог Константин Дмитрович Ушинський писав: «Вчіть дитину яким-небудь невідомим їй 5 словам, вона буде довго і марно мучитись, а зв'яжіть 20 таких слів з картинками, і вона їх засвоїть на льоту». Спостерігаючи за своїми дітьми, я звернула увагу, що в даний час все частіше в дошкільників спостерігаються такі проблеми, як бідний словниковий запас, невміння узгоджувати слова в реченнях, порушення звуковимови, важко запам'ятовуються вірші. Тому я вирішила працювати з такою освітньою технологією, як мнемотехніка. Мнемотехніка будується від простого до складного. Робота починається від простих мнемоквадратів, послідовно переходячи до мнемодоріжок, а потім до мнемотаблиць. Мнемотехніка – це система різних прийомів, що полегшують запам'ятовування і збільшують обсяг пам'яті шляхом утворення додаткових асоціацій. Такі прийоми особливо важливі для дітей, оскільки наочний матеріал засвоїться краще вербального. Мнемотехніка – це розвиток мовлення у дітей, уміння описувати предмети, складати розповіді, закріплення навичок словотворення, використання у мовленні речень різних інструкцій, збагачення активного словника. В роботі з дітьми середнього дошкільного віку застосовую мнемодоріжки. Це квадрат з 4 чи більше картинок, з яких можна скласти невелику розповідь 2-3 речення. За допомогою мнемодоріжок діти складають описові розповіді, відгадують загадки, вивчають вірші. Мнемодоріжки використовую під час занять з мовленнєвого розвитку, ознайомлення з природою та довкіллям, занять з художньої літератури, а також ігровій діяльності. Мнемодоріжки прискорюють процес запам'ятовування і засвоєння текстів. При цьому виді діяльності включаються не тільки слухові, а й зорові аналізатори. Діти легко згадують картинки, їх послідовність, а потім пригадують слова.
А також в роботі використовую мнемотаблиці. Мнемотаблиці – це графічне зображення персонажів казки, явищ природи, віршів, певних дій шляхом виділення головних смислових ланок сюжету казки, оповідання повної теми. Робота на заняттях з використанням мнемотаблиць будується поетапно. Перший етап: демонструю дітям схему за певною темою та пояснюю зміст умовних позначень. Другий етап: даю дітям зразок опису за певною темою. І третій етап – самостійне складання дитиною описової розповіді за опорною схемою. Мнемотаблиці тренують пам'ять, мову, мислення. Робота з мнемотаблицями проходить як цікава гра. Мнемотаблиця – це схема, де міститься вся інформація. Читається вірш, опираючись на мнемотаблицю. Ставляться запитання дітям за змістом вірша, допомагаючи усвідомити основну думку. Пояснюються незрозумілі слова. Читається вірш, а дитина показує на мнемотаблиці. Діти розказують вірші, опираючись на мнемотаблицю. Складання речення за допомогою мнемодоріжок, складання описових розповідей за допомогою мнемодоріжок, робота з мнемотаблицями, робота з мнемоквадратами, переказ казок дітьми за допомогою колажу ріпка-рукавичка, складання речень за допомогою мнемодоріжки, вивчення віршів за допомогою мнемотаблиць. Тому мнемотехніка дуже корисна для дітей дошкільного віку. Вона полегшує процеси запам'ятовування і можна проводити в ігровій формі. Тоді буде дитині не тільки цікаво, а й з користю буде вивчати якісь невеличкі віршики.